Друзі, усім доброго дня. Такий чудовий гарний день, весна. Що у мене тут? У мене тут рихтовка, ось капот. Не знаю, камера показує, не показує. Тут обычно це дев'ятка. Обычно тут на всіх дев'ятках, у кого нормально не отрегулірований капот, или же хто не бросає капот, щоб закрити, а натискає, делають тут м'ятину. І ось такий чудо-апарат. Ось така от штучка у мене є самодільна. Ви бачите, да? Це пістолет, що клей видавлювати, герметик видавлювати. Просто він, виходить, якби в розвернутому напрямку тепер працює. Ось так от притуляєш його, він залипає до предмета, ти потім його оттягуєш назад. Значить, як я його підключаю до самого цього от пістолета? Зараз покажу вам. Зараз все покажу. Так, наскільки я пам'ятаю, це від явовського поворота. Задній поворот явовський чи іжовський. І підібрав різьбу. Тут такий шарик наварив. І ось. І собі накрутив. Ключик на 8. Тут обираю п'яту позицію. Сонечко світе, погано видно. Ну, ось там он, п'ята позиція. І ось зараз покажу, як він витягує. Гадаю, вам буде видно на камеру. Ось м'ятина. Маса вже поставлена. Ось так от. Багато не треба нажимати, витягувати, бо потім будуть шишки. Шишки нам не треба. Обычно люди не витягують, зашпакльовують, а потім через пару десятків притискань ладонями це все діло лопає, тріскається шпакльовка, не витримує. Так що краще його витягнути, обязательно отрегулировать і власнику показати, як правильно закривати капот. І тоді все буде просто супер. О. О, тут ще яма. Ще витягуємо. Отак, от таким чином.
Працює споттер, і ви з наружної сторони можете витягнути любу м'ятину. Але якщо це касається дверей, то краще для безпеки зняти карту двері, обшивку, щоб було вам доступ до внутрішньої частини. Тому що після такої рихтовки внутрішня часть теж отакими точками може покритись, їх обов'язково треба буде захистити від влаги, щоб потім нічого тут не було корозії і так далі. Так, витягнули. Потім в ход іде ось такий от рубанок. Ось такий рубанок. Оце ось крутиш і міняєш. Бачите, він рівний став. Рівний став. Його можна вигнути полукругом в цю сторону або в іншу сторону. І цим рубанком по краям треба посадити метал, по краям трошки горби є. І посередині треба ще витягнути. Пізніше покажу готовий результат, друзі. Наложив слой мікрофібри, далі шкурю, далі ґрунтую і потім покраска.